Юля, що в тебе там?
Місто в об'єктиві. Історія нашого міцного горішка розпочалася у далекому тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Цьогоріч Кривому Рогу виповнюється чверть тисячоліття. Ну і, звісно, який день народження без подарунків? До ювілею Кривого Рогу руданівці створили фотоконкурс «Місто в об'єктиві двісті п'ятдесят ка ер». Як виглядає кожен милий серцю куточок, кожна мить і емоція – все, що робить наше місто особливим. Запрошуємо показати як аматорів, так і професіоналів фотозйомки. Своїми найяскравішими кадрами поділилися з нами вже близько двох тисяч людей.
Місто в об'єктиві, Руданівський фотоконкурс, наша ідея і, напевне, в назві і є ключова суть – показати Кривий Ріг, його велич, його романтизм, його унікальність, його чарівність, ексклюзивність, його особливі куточки, особливі моменти у цьому місті пов'язані у людей саме у цьому фотоконкурсі. Ми хочемо зібрати якомога більше амбіцій, там у нас тисячі, десятки тисяч світлин, і перші, перші дні вже показали дуже гарний старт. Ми хочемо бачити і вже бачимо, як професійні такі, можна сказати, виставочні так, роботи, де наші метри беруть участь в фотозйомки, але нам дуже приємно бачити більш прості, скажімо так, професійні роботи, зроблені на простий смартфон або телефон, але там, де вкладено душу, там, де вкладено історію, ми читаємо описи і, чесно кажучи, і до сліз, і до радощів, емоцій, бо дуже щемливі є описи від наших учасників.
Сьогодні можна сміливо заявити, що практично кожен із нас фотограф, адже має в кишені смартфон. От тільки шедеври виходять не у всіх. Люди, які добре знаються на секретах щасливого кадру, поділилися з нами тонкощами процесу.
Є такі десять-п'ятнадцять хвилин золотого часу, це коли вмикається наружне освітлення та ще трохи засвічує сонечко. Тоді виходять дуже круті фотографії вечірні, тому що і сонце світить, і освітлення вже вмикається, і тоді дуже вечірні круті фотографії виходять. Взагалі, я рекомендую людям більше помічати цю красу, тому що зазвичай люди дивляться просто собі під ноги, а інколи може подивитись наверх, побачити ці хмаринки, побачити, як дерева зеленіють. Ну, це дуже надзвичайно гарно. Я деякий час був найкращим нічним фотографом у місті. Я намагався знімати фотографії з дахів, з високих будівель, але це було вже дуже давно, і тоді зеркальний фотоапарат та штатив – це було дуже обов'язково для таких крутих фотографій.
Для ефектних фото дуже важлива локація. Кривий Ріг відомий своїми індустріальними пейзажами і мальовничою природою. Тут знайде неповторні місця і романтик, і шукач пригод.
Є у місті цікаві і флора, і фауна. У балці між мікрорайонами Східними розташована штучно створена водойма, відома як озеро Солоне. Тут часто полює на вдалі кадри Ігор Янчук. Його моделі – криворізьке птаство.
На цьому озері, ну, правда, я довго спостерігаю, тут обмовка ця обов'язкова, майже за тридцять років на ньому відмічено мною сто шістдесят три види птахів. Із них вісімнадцять штук занесено до Червоної книги. От остання така була цікава знахідка, приємна знахідка. Лебідь-кликун у нас був із північних лебедів, які у нас не гніздяться. До шипунів, до наших червонодзьобих ми вже звикли, вони такі класні, їх трошки менше, ніж голубів зараз, якось вони себе безпечно почувають. А це такий був лебідь-шипун, який гніздується на півночі туди. Ну, от у нас під час міграції з двома шипунами плавав, така була, ну це остання приємна така знахідка. Фотографую я давно і не дуже професійно, скажімо так, не хвалюся фотоздібностями і фотоздатностями своїми, але більше двадцяти років.
Тетяна Прихожа – майстриня фотопортретів. На її світлинах нині захисники і захисниці. Тетяна – авторка проєкту «Жінка, яка обрала шлях захисниць». У ньому дівчата-військовослужбовиці розповідають про війну очима жінки, про труднощі і мотивацію, про життя до, після і зараз. Новий фотопроєкт Тетяни має назву «Серце фронту». Його учасники – нинішні військові, ветерани та звільнені з полону. Майстриня планує виставку, на якій зможе розповісти і показати якомога більше історій з війни.
У мене є знайомий, який втратив брата в полоні на Азовсталі. І ми з ним почали спілкуватися, ми почали спілкуватись більш глибше із хлопцями і розповідати їх історії. Їм дуже подобається сам процес зйомки, кажуть, що це дуже класні емоції, вони розслабляються і дуже насолоджуються цим процесом. А саме інтерв'ю, так, болючі моменти бувають, це складно згадувати, але всі, хто приймав участь, всім подобається.
Портрети, пейзажі, емоції – все це можуть направляти майстри і любителі на конкурс від телеканалу «Рудана». У ньому три категорії. «Рідний мій Кривий Ріг» – це фото улюблених місць, символів, будівель. Природа ка ер – флора, фауна, промислові пейзажі. Атмосфера ка ер. Івенти – щасливі моменти з життя. Цифрові фотографії слід завантажити на спеціальну платформу. Там проходитиме голосування. Автори найкращих фото отримають грошові призи та заохочувальні подарунки.
Аби взяти участь, потрібно перейти за посиланням, яке знаходиться в наших руданівських соціальних мережах. Це і Telegram, Instagram, Facebook. Легко. Ви переходите за посиланням, обираєте саме категорію, яка вам потрібна, і е, надсилаєте туди фотографію. Один, один учасник може надіслати п'ять фотографій. Долучайтесь до конкурсу, можливо, і у вас в галереї є якісь цікаві знімки. Це просто і цікаво. Фотографуйте, надсилайте, перемагайте.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олександр Домашов, Єлизавета Гусак. Постфактум.